Нас у цьому саду багато незвичних. І мені дуже тут подобається. Та й взагалі це Руслан цікавий. Щось крутиться тут завжди, і мене колись сюди приніс. Та багато тут нас таких, принесених Русланом. О, він якраз іде. Зараз тобі все розповість.
Привіт! Мене звати Руслан Білякович, і я садівник, колекціонер і просто людина, яка пережила окупацію. Я вам сьогодні розповім про те, як почати сад з нуля, як відновити своє життя після окупованих територій і знищеного саду. Коли ви будете вирощувати свій сад, ви маєте в голові намалювати просту схему. Що ви хочете взагалі? Чи це має бути фруктовий сад, фруктово-ягідний, там, не знаю, картопля взагалі <laughs> може бути якась вирощуватися, чи, як в мене, декоративний сад. Я вам розкажу на прикладі свого саду. Мені пощастило, в мене земля більш-менш адекватна, звісно, сюди вносив багато добрив, перегноїв різних, то підвищував, то понижував його кислотність. А і дійшло до того, що найкраще підходить нейтральна земля із нейтральним ґрунтом, нейтральним рівнем pH. До речі, я вам скажу дуже такий цікавий факт, що якщо вам кажуть, що у вас скрізь там кисла земля або лужна, не вірте, тому що різні участки вашої території, вони мають різний рівень кислотності. Також існують рослини-індикатори, які вам допоможуть визначити рівень закисленості вашої землі або вашого ґрунту. Рослини-індикатори – це кислого ґрунту, хвощі, щавель обов'язково та мокрець. Але це не завжди правда, тому що, наприклад, хвощ, він настільки пластичний, що може рости де завгодно. Можна самостійно зробити розчин для визначення вашої кислотності. Треба лакмусові папірці, але це теж цікава штука. Подивитися десь там в інтернеті, <laughs> як це робити. Наприклад, беремо нейтральний ґрунт, так як у мене земля, тобто для нейтральності підходять майже всі типи культур. І чому класна нейтральність? Тому що ви можете локально, наприклад, для гортензій, або, наприклад, для лохини, чи ще якихось рослин, які потребують підвищеного рівня кислотності, ви можете самостійно зробити локальну територію, де буде рослина себе почуватися прекрасно в цьому кислому ґрунті. А якщо вам треба щось лужне, то, наприклад, гіпсофіл любить злужені ґрунти, багаті кальцієм. Тому ось таким чином ви можете маніпулювати складом вашого ґрунту. Друге, треба визначити, який у вас рівень інсоляції. Ну, це взагалі круто. <laughs> Ну, якщо ти ходиш, в тебе влітку, в перший же день літа в тебе плечі обгоріли, значить в тебе сонця багато. Якщо ти ще ходиш більш-менш якоїсь півночі, білий, весь блідий, тебе, в принципі, сонце ніби не торкається, значить у вас більше тіні. Ну, так, я жартую, звісно, але ви розумієте, якщо у вас багато дерев уже, які вам дісталися від ваших попередніх власників, то у вас буде сад тіністий. Якщо вам це не подобається, під корінь садимо щось інше.
Інсоляцію знайшли, рівень ґрунтових вод. Особливо класно це видно, якщо у вас є погреб, а ця штука дуже актуальна і корисна, а не тільки для зберігання продуктів, але й для зберігання ваших життів час від часу. А якщо у вас часто весною в погребі стоїть вода, значить, мої вітання, ви майже болотяна відьма, у вас багато води, яка підіймається не лише весною, а, скоріше всього, буде влітку також. Це цікаво, наприклад, для рослин, які там багаторічники або які мають не дуже глибоку кореневу систему. Тому що, наприклад, якщо брати плодові дерева, такі як абрикоса або там яблуня, це небезпечно. Тільки рослина, коріння досягає ґрунтових вод, наприклад, яблуня, вона каже: до побачення, я пішла. І починаємо все заново. Тобто це теж важливо враховувати. Існують різні схеми і типи садів. Я ж сьогодні акцент вам на декоративному саді, тому що є плодові, плодово-ягідні, різні типи взагалі фантазій, але всі вони мають плюс-мінус якусь однакову структуру. Це може бути як в формі амфітеатру, тобто від великих рослин до менших, знаєте, ніби як дно кастрюлі <laughs> виходить собі раз, потрошку ви будете наприклад, від дерев, менші дерева, чагарники, багаторічники і пішло-поїхали, трави взагалі. Так? Також ви можете свій сад, якщо у вас дозволяє територія, тому що не всім нам таланить із великим простором, ви можете розбити його на певні ділянки. Наприклад, це може бути там ділянка відпочинку, так? Там зона відпочинку, там, як правило, бажано посадити якісь там трави, які шумлять, якусь там лавочку, що можна попити каву, там посидіть, подивитися, на захід сонця або на його схід взагалі. Може бути у вас, там, наприклад, от в мене взагалі мені пощастило, у мене два участка, я їх між собою поєднав, і кожна частина локація моїх рослин має свій певний назву. Наприклад, сад тіні, трикутний сад, сад гортензії, сад калини. Тобто для того, щоб, по-перше, було романтично, драматично і творче, я для себе визначаю, що це має бути. Мій сад, він має концепцію колекції. Тобто в мене буквально по одній, максимум дві рослини, якщо це дуже супер рідкісна рослина, я їх дублюю. Плюс я займаюся їх продажем, тому я там більше можна їх і попасинкувати, розмножити, і це теж цікава історія. Ваш сад має бути цікавий протягом всіх сезонів, протягом всього року. І взимку, і навесні, і влітку, і восени також. І, напевне, ми пам'ятаємо, що є рослини, які і взимку, і влітку одним кольором, плюс-мінус, і це хто? Хвойні. Тому я вважаю, що хвойні – це є основою вашої архітектури, вашого саду, тому що вони будуть, от бачите, позаду мене багато всього росте, там і листяні культури багаторічні, все трава, все, що хочеш. І ти, в принципі, плюс-мінус не помічаєш, що там за сосна, що за ялинка, що за кипарисовик, ялівець, таке, ну, плюс-мінус все зелене.
А ось тільки впаде перший мороз або сніг, побачите, наскільки буде ефектно і яскраво видно ці дерева, ці незамінні жителі вашого саду, хвойні рослини. Хвойні є однією з найбільш, вірніше, з найменш вибагливих культур. Але це не означає, що це просто і легко. Слід тримати деякі правила для того, щоб вони у вас гарно вирощувалися. Перше. Абсолютно, абсолютно всі хвойні рослини, окрім дуже-дуже рідкісних виключень, потребують сонячного місця зростання. Думають, що хвойні – це такі як кактус. Ні, це неправда. Чому? В якому я маю на увазі контексті як кактус? Те, що вони там витримують посуху, все інше. Насправді хвойним треба досить рясний полив, особливо восени перед зимівлею, адже хвойні – це рослини, які не мають періоду спокою. Ось це ось мій шведський гігант. Бачите, яка велика шпилька в неї. Також називають шпильки, називають ще голкою. Подивіться, будь ласка, ось бачите, які гарні майбутні прирости. Вона в мене живе 2 роки, я вже купив її десь отакою. Це все, бачите, виросло за рік, тобто хвойні вони мають тенденцію з часом збільшувати темпи і розміри своїх приростів, тому теж це враховуйте. Якщо, наприклад, у вас за якихось ваших ідеологічних чи релігійних сподівань вам не подобаються великі хвойні рослини, то треба буде десь в травні, напевно, або на початку червня просто прищепити прирости для того, щоб вона більш перше і закущувалася, і мала менший габітус. Бачите, в неї дуже красива, сама по собі всіх чорних сосен дуже красива кора. Бачите, ніби шкіра дракона. Тож, ну, це окрім того, що це красиво, це може бути і міфічна ваша рослина, і навіть деревом сім'ї. Ми звикли, що є сосни такі величезні дерева, а я вам покажу зараз сорт сосни, який називається молета. Це теж чорна сосна, вона виростає колоною. Ходімо. Ось ця ось красуня, бачите, яка вона струнка. В цьому році я тільки посадив і бачите, досить невеликі прирости. Але свого максимального розміру сосна досягне близько 8 метрів, теж часом, великим часом. Не буде мені подобатися, просто буду січувати, так називається процес кореляції рісту рослини. Ось, тому ось такі, подивіться, яка в неї красивий стовбур. І, напевно, вже років 20 цій сосні точно. Ну, я не вирощував її з маленького сіянця, <laughs> ви самі розумієте, тим паче з сіянця вона такою би не вийшла. Я вже купив її дорослою. До речі, вам така порада. Наприклад, якісь багаторічники можете купувати маленькими зовсім. Це дешевше, в принципі, і доступніше. А от хвойні, думаю, краще всього купувати вже великими, тому що ви уявіть, через скільки, наприклад, років виросте така сосна з такого, наприклад, саджанця.
А ось це моя перша жителька мого саду, її називають сосна Веймутова пендула. Дуже цікавий сорт. Звісно, для незнавців скажуть, вона якась хвора, <laughs> але в принципі, знаєте, така ось тонкість між хворим і красивим. Да? Ось. Я купив теж її вже великою в минулому році. Взагалі, в моєму саду всього, ну, плюс-мінус хвойним має 2-3 роки. Цікава дуже сосна, вона, на відміну від інших більшості видів сосен, вона має зовсім м'яку шпильку. І це безперечно є великим її плюсом, тому що там, в кого там діти, вони не будуть там ними колотитися. Та, в принципі, знаєте, якось думаєш, хочеться якось так не вистачає якоїсь ніжності, тепла, добра, а тут тебе ще сосна колить. А це тільки вас може тішити своїми голочками. Так, давайте тепер від теорії прийдемо до практики. Як бачите, в мене лопата в руці і наша гостя, вірніше вже постійна жителька мого саду буде туя. Коли ми купуємо рослину, або нам хтось подарував її, ми завжди маємо пам'ятати, що хвойні рослини, вони це не просто якась там слива чи смородина, це окрема історія. Ми маємо розуміти, що рослина не має бути задовго рости в контейнері. Вона має плюс-мінус біля 2 років там бути, тому що з часом коренева система вона переростає, і корені між собою починають давити один одного, і це взагалі окрема хвороблива тема. Тому ж давайте подивимося, що з нашою туєю всередині робиться. Ця туя буде рости в мене кулею, навіть без того, що я стрижеш, і називається вона Hetz Midget, вибачте, сорт німецької селекції. Бачите, ось, ще коренева система досить абсолютно класна, багато молодих ростучих корінців. Якщо ви думаєте, що хвоя, ну, вірніше, хвойні рослини це таке, то посадив, забув, ні. Абсолютно всі рослини, вони не здатні їсти взагалі нічого, харчуватися без мікоризи. Тобто всі мікро-макроелементи допомагають всасувати в коріння гриби, ну, говорячи простою мовою. А рослини дають їм натомість глюкозу. От така ось цікавий симбіоз. Мікориза потребує підвищеного рівня вологості. Якщо ж у вас виходить рослина, яка давно вже сидить в контейнері, то необхідно не боятися, обережно трошки можна навіть підрізати ці корінці, потім, використовуючи кореневі стимулятори, ваша рослина буде вам тільки вдячна. Коли садити рослини? Якщо у вас рослина в контейнері, будь-коли, навіть взимку, якщо це, наприклад, у вас рослина відкрита коренева система, це тобто викопали або десь там на базарі, будьте дуже обережні, адже рослина, маючи голий корінь без землі, всі хвойні вони втрачають буквально з кожними 10 хвилин До 30% їхньої життєздатності, тому що пересихають коріння, і вже потім дуже важко реанімувати вашого улюбленця. А хвойні, як ми знаємо, навіть на базарі коштують ой як недешево. Копаємо яму, десь плюс-мінус в 2 рази більше, чим, ну, щоб земля була пухка, тому що в пухку землю набагато краще проникає коренева система. Ну, в принципі, вже дивіться, бачите, можна вже садити. Так, тепер головне. Ніколи, ніколи в житті не заглиблюйте кореневу шийку. Що таке коренева шийка? Голова, шия. Бачите, ось де починається перший корінь, ось, бачите, це є коренева шийка. Тобто не отак не можна садити, отак, і отак також. Дивимося, бачите, це буде заглибоко. Тому давайте досипаємо землі. Ось. Дивимося, ну, плюс-мінус. Якщо вам дуже важко, не знаєте, який там рівень, що воно, куди. Беремо нашу лопату, дивимося. Ось у нас рівень нашої землі, ґрунту, бачимо, ось. Коренева шийка де? Я думаю, вже все окей. Засипаємо. Засипаємо. Ось цими роботящими руками. Трошки так утрамбували. Так, ну, ніби окей. Що скажете, добре? Добре. Тепер обов'язково треба полити, навіть якщо йде дощ, там сніг, треба поливати. Чорна вода, чужа біда. Говоримо закляття. Бачимо тенденцію, що вода стікає, тобто, враховуючи похилість цього горизонту, так, ну, нашого ландшафту, маємо враховувати те, що вода буде стікати. Да? Тому, коли будете поливати, можете зробити, наприклад, якийсь там бортик, так, від цього там, цеглою або ще чимось таким. Ось. І тепер рослина буде почувати себе тут добре, тому що вона нарешті вийшла із горщика. Я давно обіцяю, я тебе посажу, просто треба, щоб була певна нагода. І ось ця нагода настала.
Ось воно як. Так, зрозуміло, чого він саме нас тут зібрав. От цікавий хлопець, подобається мені. А у вас вдома є хвойні? Якщо немає, то можете й собі придбати когось з нашого роду. Це не складно. Один раз посадити та іноді доглядати. І можна довго-довго милуватися нашою красою. Сади вишневий коло хати.